Я та мультитул, як виявилось, найкращі друзі, бо на зйомках підкрутити софт чи закрутити площадку від штативу, то лісапет підкрутити, то в дорозі щось швиденько відремонтувати, то, як виявилось, must have. Але вони всі досить різні, і при виборі мультитула треба зробити для себе чек-ліст, що вам від нього потрібно, і таким чином ви зробите максимально обґрунтований вибір. З вами Володька Руки-Ножиці, сервіс смартшопінгу Hotline ua, і зараз ми поговоримо про усі ці прибамбаси. Під час вибору зверніть увагу на те, які конкретні функції та інструменти доступні на мультитулі, та враховуйте власні потреби та специфіку використання. Наприклад, якщо ви плануєте використовувати мультитул для походів чи туризму, вам може знадобитися ніж, плоскогубці, пила, відкривачка для консервів та пляшок. І останнє в поході дуже важливо. Велосипедистам стануть у пригоді шестигранники та різні велосипедні ключі. Тобто вибирайте модель з такими функціями, які необхідні для вашої конкретної діяльності. Якщо ви отой цікавий чувак, який завжди повинен мати при собі інструмент, то придивіться до мініатюрних рішень у вигляді брелоків для ключів. А якщо ви просто дівчинка, якій не потрібна вдома купа інструментів, а достатньо мати щось, щоб колись закрутити той гвинтик чи зрізати плінтус, який відклеївся, то вибирайте повноцінний мультитул, як ось цей leatherman. Тут тобі і кусачки, і пила, і ножиці, і відкривачки для бляшанок, і пляшок, викрутки, і ще купа всього. І оце я зараз кажу, що це ідеальний вибір як для дівчинки, і розумію, що сам майже весь час все по дому роблю ось цією штукою, і це круто. Також варто зрозуміти, де більшість часу буде проводити ваш мультитул – у бардачку авто, в туристичному рюкзаку чи в сумці для вело чи мотоцикла. Бо для моцика вам треба якісні та потужні пласкогубці, якщо зірве якийсь шланг зі швидкозйому, чи дуже великі для мультитула ключі. Для велосипеда потрібні класичні шестигранники, на яких там все і кріпиться. А для автомобіля стане у пригоді довгий та тонкий інструмент, щоб залізти кудись далеко. Якщо не розумієте, який мультитул вибрати, банально змоделюйте найгіршу вашу подорож. Наприклад, на велосипеді, де ви пробиваєте колеса, кривите обід, вириваєте спиці, гнете кермо і підсиділ. І уявіть, що вам буде потрібно, щоб хоч трошки все це полагодити і доїхати до якогось сервісу. Оце, власне, і буде відповідь на питання, а який мені треба мультитул. Переконайтеся, що сам мультитул виконаний з високоякісних матеріалів, які забезпечують стійкість до корозії та тривалий термін служби. Для виготовлення мультитулів часто використовуються нержавіюча сталь і титан, оскільки це міцні та стійкі матеріали. А пластикові елементи здебільшого швидко зношуються при своїй мінімальній вазі. Ось подивіться на ось ці два мультитули, які були придбані чотири роки тому. Один максимально дешевий, хоч і функціональний, а інший дорогий і типу преміальний. Як бачите, з першого вже все посипалось, і він дуже, ну, погано відкривається. Я б сказав би, що майже не відкривається, бо це, ну, по плану мали бути плоскогубці. А другий в той час, я забув, як відкривається, але працює чітко, як новий. Ні, leatherman, це що, чувак, збірка оця, як воно хрустить. Ти його просто купуєш, воно навіть якщо тобі нафіг не потрібні ці інструменти, ти просто купуєш і щоб satisfaction.
Тут насправді все просто. Чим дорожчий інструмент, тим довше він і служить. І якщо у вас є можливість взяти собі leatherman, то краще брати його, бо ця штука на все життя. А ось таких, е- щоб, щоб воно не було, треба буде змінювати раз на півроку, і це по ітогу вийде дорожче. Також непогано себе показують gerber, victorinox, Sox, Swiss плюс Tech, бо вони мають довгу історію та відомі своєю високоякісною продукцією. Якщо говорити за велосипедні мультитули, то тут варто звернути увагу на Topeak, Park Tool, Lezyne, Silca. Це надійні штуки, які не розваляться у вас в руках, коли ви ремонтуєте лісопед. Але випадки бувають різні, і іноді краще взяти якийсь no-name інструмент десь в селі, ніж не мати при собі взагалі нічого і намагатися десь Микуличині пояснити, що тобі треба leatherman. Враховуючи всі ці фактори, ви зробите собі правильний вибір, який буде відповідати вашому бюджету та потребам. Але якщо банально зайшли на сайт Hotline ua, сортанули за популярністю та взяли щось надійне і круте, бо це ж придбання на все життя. Особисто мої рекомендації — це leatherman Free пі чотири або Surge, але майте на увазі, що Surge отак от прикольно, як оцей, не щолкає. Цей отак робить. І тільки в кінці. Або Victorinox Huntsman, бо класика і компактне, та Topeak Mini на вісімнадцять плюс інструментів, ідеальний для лісопедіста. Дуже цікаво буде почитати в коментарях ваші поради при виборі мультитула та чим користуєтесь саме ви. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку цьому відео та до зустрічі в нових випусках.